Всім привіт! Як я і очікував, щоб назбирати хоч трохи грибів свіжих до Нового року, щоб вони були не мариновані, не сушені, не солені, <laughs> не ще якісь там перечені, в'ялені, щоб гриб був свіжий. Нам прийшлось змінити трошки свою локацію і прийти не до діючої заплави, а до заплави, яка вже поступово перестає бути такою. Тут хоч і багато води відносно нормального лісу, але річка вже тисячі років тому змінила своє русло, перекинувши найбільший рукав під високий берег, а низинний берег почав поступово заростати, потовщувати шар гуматів, верхній слой шар підсихати і перетворюється на звичайнісінький ліс. Тож тут ходити, бродити, збирати гриби набагато легше. Що я спробую зараз зробити, якщо знайду гриби, то неодмінно похизуюся, покажу вам. Сніг практично весь зійшов і всмоктався в землю. Ще буквально два-три тижні і по весняному затінькають веселі великі синиці. Поки вони тільки чирікають по зимовому. Але день, день вже починає збільшуватись. І пташки – це перші живі організми лісу, які це відчувають одні з перших. А можливо і перші. Дрижалка помаранчева. Дрижалка помаранчева. Гриб їстівний, лікувальний, дуже, дуже корисний як косметичний засіб для жінок. І він цікавий тим, що це не, не паразит дерева, а це паразит, паразитуючого гриба на дереві. Тож сама дрижалка помаранчева росте не на дереві, вона росте на грибі. Останні осінні опеньки, які дотримали свою форму до кінця грудня. Але ми не за ними. В такому заплавному лісі, який вже місцями перестає бути заплавним, висихають окремі ділянки, стають сухими сосновими островами. Ось така перехідна форма лісу із заплави у нормальний широколистяний. Тут прикмети заплавного лісу. І вже починаються, починають рости дуби. Дубово-вільховий ліс змішаний наполовину заплавний, наполовину звичайний, але ж дуже-дуже сирий все одно. Так, ну ось, ось це місце саме те, яке я і шукав. І воно скрізь, скрізь із моїми грибами.
Гриби і великі, і середні, і в перерощі. Оці гриби, які я збирав ще на початку листопада, в кінці листопада, а зараз останній, передостанній день грудня. Ось такі і великі, і малі. І всякі, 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 і ті, які ще будуть рости при нормальних умовах теплих в січні. Лізе молоденька червона ікра. І скільки бачить ока, вони скрізь. Тож не буду витрачати багато часу. Буду збирати гриби. Поки добрався сюди другий день. Треба встигнути, гриби невеликі. Гриби, можна сказати, навіть маленькі, але вже дуже-дуже смачні. Ну, оце воно. Оце те, що я шукав. А це воно. І далі, і далі, і більші, і менші, і всякі, всякі, всякі. Ось так. І збирати такі гриби одне задоволення. Не треба там різати, перерізати щось. Ось таку ікру берете раз. І вона практично чистенька у вас вся у відрі. Дома вона миється і готується дуже легко і швидко. Гриб невеличкий, зате дуже-дуже смачний. А як стверджують лікарі, ще й корисний. Так, а це ось мікросовойчики. Я, я спочатку думав, що це гриби, а це не гриби. Це якісь шишечки. І тут, і там ось така структура. Міні, міні-совойчик. Треба буде подивитись вдома, що всередині. Ось така штука. Дерев'яна мікробородавка. Лучиться як куряче яйце.
А це мої клієнти. А це мій розмір. Їдуть сьогодні до міста. Деякі просто знімаю, тому що збирати їх собі дорожче. Але красені. А ось які гриби вилізли з-під сніга. Це гриби рекордсмени. Я їх брати, звісно, не буду. Але якщо опеняк зимовий переростає. Ні, це не опеняк зимовий. Треба ж. Це говорушка. Отак. Так що зимові опеньки не останні. Якщо хто хоче скуштувати сп'яняючих грибів, говорушки ще ростуть і ще чекають. Я вже думав, що опеняк велетень. Хоча опеньків зимових, зимових опеньків, я вам скажу, і ще тут буквально місяць тому під снігом можна було б і назбирати. Справжнісінький пізній опеняк осінній. Їх тут ой-ой-ой-ой-ой. А тим часом на бобрових загатах дуже-дуже обнадійливо задзюрчала вода. Дякую всім за увагу, за терпіння.